Друзі, показую вам збір на сайті «Твій крок», це благодійний фонд. У них дуже багато зборів. Ось показую новий відкритий збір для п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Ціль збору один мільйон тридцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це вартість автівки автомобільної майстерні, всередині якої є всі обладунки, обладнання, інструменти для ремонту автівок. Це значно дешевше, ніж купувати нові автівки, дешевше їх ремонтувати. Тому, так як уже люди, ну, мало донатять і немає в хлопців можливості просити нові автівки, ми їх ремонтуємо. Тобто благодійний фонд їх ремонтує. Тобто при, купує майстерні для того, щоб хлопці військові їх ремонтували самі. Тому давайте закинемо по змозі, скільки хто може, і закриємо цей збір, чи хоча б трошки його розшевелимо. Тому що наразі зібрано усього сто вісімдесят шість тисяч п'ятдесят гривень. Дуже вас прошу допомагати фронту, адже е, збори просіли з літа дуже сильно у всіх благодійних фондах, у всіх волонтерів. Нібито просто Україна забула про те, що йде війна. Давайте трошки прокидатися і по ранковій каві по тридцять, по двадцять гривень закидати на баночку цього фонду. Є монобанка, є приват-конверт. Дякую вам.